У Святошинському лісі в Києві офіційно зафіксували висихання дерев. Причиною цьому може бути будівництво житлового комплексу, яке традиційно маскують під реконструкцію. На думку активістів, столична влада перебувала у змові із забудовником, а саме департаментом, який вважають одним із найбільш корупційних та мафіозних в Києві. Імовірно, саме через це правоохоронці та навіть міністерство розводять руками. Всі, окрім активістів. Коротше, у Святошинському лісопарковому господарстві почала вщент висихати велика кількість дерев. Це помітили місцеві мешканці Святошинського району.
З цього приводу вони попросили Державну екологічну інспекцію провести перевірку, адже для раптової загибелі дерев не було підстав, тим паче, що територія знаходиться в зоні підтоплення ґрунтовими водами. Факти сухостою інспектори підтвердили, проте не надали їм оцінку. Але у Святошинської громади є власна оцінка. На думку місцевих, ґрунтові води навмисно викачали, і було це зроблено в рамках будівництва ЖК «Гравіті Парк», яке відбувається зовсім поряд, щоб надалі закласти фундамент будинків. Аби зупинити саме це будівництво, Святошинська громада вимагає від правоохоронців провести розслідування. На їхню думку, забудовники могли здійснити екологічний злочин. Проєкт «Гравіті Парк» реалізується компанією «Креатор Буд» на ділянці, яка межує з національним парком за адресою проспект Перемоги 139, площа ділянки цілих 18 гектарів. Там планують звести 12 або 13 дев'ятиповерхових будинків, дані щодо кількості будинків відрізняються на різних ресурсах. Загалом планується створити 496 апартаментів. Саме апартаментів, а не квартир, адже помешкання надалі збираються здавати в оренду для тимчасового проживання. Імовірно, так зробили, бо ділянка входить до рекреаційної зони, а отже будувати житло для постійного проживання там заборонено. Проте є одна деталь, на яку і звертає увагу Святошинська громада. Містобудівними умовами та обмеженнями цій території передбачена реконструкція санаторію «Пролісок», але по факту здійснюється будівництво 13 багатоповерхових будинків. Сам санаторій «Пролісок», за словами місцевих, вже знищений. Ну і дійсно, яка до біса може бути реконструкція на 18 гектарів, коли там всього одна споруда? Тому Святошинська громада просить правоохоронців відкрити кримінальне провадження проти Департаменту містобудування та архітектури КМДА, яке, на їх думку, незаконно видало містобудівні умови та обмеження. Тобто дозволило будівництво. І, чесно кажучи, вони не перші, хто критикує діяльність цього департаменту. Департамент з 2016 року очолює Олександр Свистунов. Активісти вже давно наголошують, що він також очолює і корупцію в цьому органі та є членом будівельної мафії. В ЗМІ повідомляли, що департамент регулярно погоджував будівництво там, де це було заборонено. Аби Свистунова звільнили з посади, під КМДА неодноразово проводили мітинги. Востаннє це робили активісти Національного корпусу в 2021 році. Вимагали звільнення та наголошували, що з його подачі незаконно захоплювали землі, нищили парки, пам'ятки архітектури і так далі. Прокуратура та поліція проводила в департаменті обшуки, проте безуспішно. На думку журналістів, діяльність Свистунова покриває сам мер Віталій Кличко. Повертаючись до Святошинської громади, їй навіть вдалося змусити правоохоронців почати кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем при проведенні робіт. Але по факту активних дій по розслідуванню правоохоронці не здійснили. Активісти кажуть, що з ними навіть досі не зв'язався слідчий. Це мотивувало громаду звернутися до прокуратури, ДБР та Головного управління Нацполіції.
Минулого місяця на ситуацію звернув увагу цілий міністр захисту довкілля Руслан Стрілець. Головним питанням було до нього, чому забудовники попередньо не оцінили, якими можуть бути наслідки будівельних робіт для довкілля. Міністр відповів, що згідно із законом забудовники дійсно можуть провести таку оцінку, а можуть і не проводити. Сухостійні дерева – це лише початок негативних наслідків, які, ймовірно, спричинило будівництво. Земельна ділянка, на якій проводять роботи, буквально оточена національним парком. А тому заселення майбутнього житлового комплексу може призвести до того, що парк втратить рекреаційне призначення. Прокладання підземних комунікацій, світлове та шумове навантаження вплинуть на стан довкілля. А ще поява нового ЖК на майже 500 апартаментів ускладнить ситуацію з транспортним трафіком зі в'їздом у Київ. Мляво себе веде і адміністрація парку. Щодо цієї ситуації вона висловлює глибоке занепокоєння і не пропонує жодних механізмів вирішення ситуації. Слід зазначити, що становище парку ускладнює те, що він існує лише на папері, тобто з моменту його створення у 2007 році КМДА так і не розробила документацію із землеустрою цього об'єкту та не встановила безпосередньо на місцях конкретні межі. Це і призводить до того, що забудовників ніхто не може зупинити, як і цього разу. Так, наприклад, досі невідомо, чи входить до меж парку територія, на якій забудовники планують облаштувати парковку під ЖК. У нерівній боротьбі активісти, очевидно, програють. Знаком вашої прихильності до справедливості може бути лайк цьому відео, аби ще більше киян дізналось про мафіозні змови влади і забудовників. А також підпишіться на КиївВладу. Такі справи, кияни.